І всім привіт, друзі, ви на каналі Міха Бро. Нарешті я пофарбував і зістарив внутрішній інтер'єр танку Т-26 екранований. Буду робити, як завжди, обзор. Тож поїхали. І так, почнемо з самої простої деталі. Дах самої башти. Ось тут у нас освітлення, от ліхтар з імітацією от проводки. Також я бачу на справжніх фотографіях, тут є такий лючок. Ну, також приціл топ-1, якщо не помиляюсь. Ось як він у мене виглядає. Ну і ось це частина від антенки, яка є на справжньому танку. Зараз почекайте. О, тут видно, що вона є. У мене вона, звичайно, більше з проволоки, тому що менше я, на жаль, тут на той момент не знайшов. О. От приблизно так він має в мене виглядати. В міру чистий, в міру грязний. Все, відкладаємо це. Так, ось верхня частина корпусу. Ось тут у мене от триплекс. Тут у мене у нього є прикол. А тут, ага, особо не видно буде. Ну, коротше, я просто вклеїв оргстекло. Зробив так, детальку з пластмаси і наклеїв поверх оргстекло. Ну і сюди наростив от потрібну фактуру. І завдяки цьому він прозорий і пропускає світло, але от так добре відносно видно. Але через нього фіг ви щось побачите. Також тут цю деталь можна було не фарбувати, але, по-перше, це моя модель, і я фарбую все. Навіть якщо його видно не буде. На крайній випадок. А по-друге, у мене є отакий от компресор. Аерограф у мене хороший. Але компресор, як ви бачите, дуже слабенький. І от на подібних таких деталей, які особо видно не будуть, я розвожу фарбу ним майже до рідкого состояння. Ну, до состояння виду, тому що тільки так він і фарбує толком. От перевіряю, наскільки прозора фарба. Тут все пройшов смивку, тут у мене два ліхтаря, вентилятор. Ну, в принципі, все. Я проходжу тут смивочкою. Во, і говорити тут нема про що толку. Відкладаємо.
Ну, тепер переходимо до самого такого цікавого і соковитого. Ну, почнемо, як я і робив модель. Ну, так і буду обзор робити. Іменно внутрянку. От корпус. Почнемо саме з нього. Отже так. Крісло механіка водія. Бортові от панелі. Так з сторони виглядає. І отак от виглядає з цієї сторони. От всі провода ведуть ось сюди. Масляними фарбами загадив внутрянку, типу грязюка. Тут ящики з боєприпасами. Во, як і для кулемета, так і для основної пушки. Це у нас головний фрикціон. Тут схований карданний вал. Це у нас коробка передач, тут бокові фрикціони. Во. Так тут воно виглядає, я не знаю, що це таке. Но на фотографіях ця коробка є. Я її проімітував, все. Так, саме цієї сторони видно не особо не буде. З неї от почнемо. Ось тут я проімітував ось таке, як на фотографіях. Воно веде саме під коробку передач. І ось таке от. От, ага, особо не видно. Ну, коротше, от іменно це. От, це теж одна педалька і там теж одна педалька. От. Одне газ, інше сцеплення. А що з них що, я толком і не знайшов інформації. Во, саме от коробка передач так збоку виглядає. Що тут, що тут. Во, бокові фрикціони сховані під екрани. Ну, ця конструкція зроблена, щоб якраз цю от апаратурку поставити. О, і також є ось такі от штучки. Тут якраз саме добре видно. Ось. Отже, на фотографіях вони саме отут. Тут з'єднані.
О, іде такі от палички. І ось тут теж одна, як ви бачите, майже впритик. Вона веде сюди. І інша от підключена до такого от якби рычажка. Тут є повноцінна, тут не знаю. В фотографіях є така штучка. Я не знайшов, як ці саме деталі називаються. Вони під'єднані до фрикціона, але ракурс не хоче братися. О, тут просто промітований такий от квадратик. Во. Такі на фотографіях дуже добре видно. Так. Само собою, якщо хтось не поняв, це деталі в формі букви F. Верхня тут таке от колючатко ходить, а до іншої, типу там квадратик, от ось ця от під'єднана те, що якраз близько, та от чорна паличка, от вона під'єднана внизу. О, десь саме тут аналогічно, просто повторене, тільки тут уже просто ще важіль є. Тут і тут. І тут відносно даже добре видно. От просто буква F. І на фотографіях теж, якщо подивитися в багатьох ракурсів, добре видно. Во. Само собою, тут все підключено. Тут помимо ще важелів є от коробка передач. О, там всього десь 5 передач було. Там Т-26. О. Так вона виглядає. Ну, ще є от такий от важіль, який підключений до педальки. Отак. Поруч з цією педалькою, і так от іде, іде. І входить прямо туди. Як і це. От десь сюди от глуб уходить. Ось тепер можна переходити до башти. Ну, отже, башта. Ось вид знизу. Ось механізм, який досі ще працює. Так він виглядає. Тут і тут. Ось. Сама гармата 20К. Ось і вид знизу. Тут ми опустимо. Тут така. Це от ліва сторона, тут не особо деталізована, а от справа вона більш деталізована, тому Як міг, так і проімітував саме праву сторону. Тут і тут. Так, тут у нас кулемет ДТ. Як зміг його, так і проімітував. Звичайно, при покрасці його знімав, нормально фарбував на приклеїв, тому тут уже не особо познімаю. Тільки на одному от фотографії побачив, що тут є такий от приціл і встановлений тут. Во, як зміг, так проімітував. Тут просто поворот самої башти, от механізм простецький. Тут у нас магазини для ДТ. А, і до речі, іменно тут. О, тут добре видно. О, я ще і зовні його зробив. О, він вже був задутий. О. Зовні башта буде фарбуватися віддільно, так що ДТ теж пофарбується тут зовні теж віддільно. Як дивно би це не звучало. О, тут у нас триплекси тут і тут. О, з такими же стекляшками, так би мовити. О. Шкода, що через них не особо буде видно внутрішній інтер'єр, ну да окей. Інтер'єр все-таки робився іменно, ну, суто для мене. О, я захотів собі, я і зробив. О, в принципі, не жалію. Може, колись на виставках, може, якісь бали дополнительні будуть. Так, ну ми відволіклись. Так, тут у нас сидить командир, він же і навідник гармати. Тут заряджаючий. О, тут камери, так би мовити, де стоять 6 снарядів. Ну, в моєму случаї вийшло 5. Во, масштаб і пластик, ну, від літники потрібного діаметру не нашлись. О, ну, ті, що нашлись, от тільки ледве в 5 вмістив. Во, тут і тут. О, на снаряди часу, точніше, матеріалів на самі снаряди не було. Таких вузьких літників в мене не було. А також тут проімітував такі от затворки. Тут і тут. При обороні вони, типу, опускаються і ведеться з них огонь. О. Ну, і от сам тут, в цій ніші, мали в мене бути. Зараз почекайте, ну. Плану це ящики теж зі снарядами. От тут їх було дві. Але побачив, що в оригіналі тут є антена, яку я вам показував до того. Вирішив зробити от радіостанцію. Вот.
Так вона виглядає. У мене це радіостанція 71 ТК1. О, хоча, наскільки я вже дізнався геть перед самим відосом, скоріше всього, стояла радіостанція 9РС на 44 рік. Ну, а до того я не знайшов жодної інформації. Вот, тільки лише пару от, майже, ну, ай, не скріншотів, а фотографій, як ця станція от виглядала. Вот, тому як зміг і в масштаб впихнуть, ну і сам в танк. Во розмістить, так я і розмістив. Само собою, це більше, та ж, мабуть, більше очевидно, що не сильно копійно. Але що маю, те маю. Ось ця радіостанція. Ну і от, в принципі, все. Узори я нарешті зняв. О, далі само собою все це приклеїться. І вже нарешті буду робити зовні самого танка і фарбувати його теж. Так що, скоріше всього, буде ще два відоси по Т-26 екранованому. Ну, отже так, ось такий в мене обзор вийшов. Я намагався знайти інформацію про внутрішній інтер'єр Т-26, але як було тяжко знайти фотографії для нього, особливо ось тут. Це складніше було знайти. Ну і де розташовувалася радіостанція. Хоча, якщо чесно, я не знайшов жодної фотографії, де як розташовувалася хоча б навіть ця радіостанція. Тому зробив тут уже, як ви бачите, на свій смак. Ну, але збільш. Ну і також були проблеми в тому, що іменно з правої сторони, як саме от гармата виглядає. Ну і з цим, от, саме з цим прицілом. Решта, в принципі, не особо так. Іменно по башті. О, все було так чітко, ясно і зрозуміло. Во. Ну, з корпусом єдине, що ще було тяжко. Ой, зрозуміть. Що куди ось ця от проводка йде. Ось тут саме. Тому теж зробив, так мовити, на свій смак. Ну, і тяжко було зрозуміти, помимо цієї частини. Ось що тут знаходиться з цієї сторони. Ну, і як влаштоване тут.
Во, керування. Але, в принципі, я все-таки понаходив фотографії з горем пополам. Ну, більшість. Ну і перемітав во всі подібні от узли. Во. Ну і, в принципі, все, що я хотів от якраз сказати. Все, що зміг, те я знайшов. Во, хоча інформацію було тяжко шукати, якщо чесно. Але вже от дійшов я до фіналу з внутрішнім інтер'єром. І результат, ну, того вартий тих от страданий. Во. Ну, ось таке вийшло у мене відео. Сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був Міха Бро, всім пока-пока.